Вітаю вас. Я справді дякую за запрошення на цей захід. Тема глемпінгів і взагалом збільшення кількості місць розміщення, вона є дуже актуальною в Україні, тому що ми розуміємо, що в нас загалом в нашій країні це одна третя нашої території, це непромислові, власне, непромислові території. І на них проживає приблизно третина нашого населення, і, відповідно, велика частина з них, як ми розуміємо, не має відповідної інфраструктури, так? Тобто лише частково там є певні такі курортні території, де є готелі, де є якісь санаторії, місця розміщення, табори і так далі. Але ну, ми маємо дуже прекрасні, чудові природні локації, і на них, власне, таке розміщення глемпінгів є дуже важливим. Я зараз, якщо в мене є можливість, поширю свій екран, але дві секунди відкрию то, що мені треба поширити. Ось. І це така коротка презентація, я думаю, що її видно зараз, так? Дуже коротко просто покажу. В нас є, це просто стан зараз галузі за дев'ять місяців двадцять четвертого року. Ми бачимо, що вона поступово відновлюється. Тобто в абсолютній цифрі вже більше сплачено податків, ніж в двадцять першому році ковідному. Ну, ми розуміємо, що відбулася інфляція, зростання курсу, ціни виросли, але так чи інакше, все-таки відбувається такий поступовий ріст. Якщо ми порівнюємо з двадцять другим роком, то це такий майже вдвічі виросла сума податків з цього року до, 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 до цього. Так? Тобто, ну, можливо, там по, по факту кінця року ми вийдемо вже на дуже суттєвий все-таки ріст. Очевидно, що люди почали більше мандрувати, і тому потреба там, де їм розміщатись, вона теж росте. Тобто тут по податках, так, і ми розуміємо, що, звісно, наприклад, якщо в нас говорити про ті ж глемпінги, то це будуть, напевно, або інші під кведами, якими ви працюєте, ви тут теж мені можете більше, напевно, сказати, тобто чи це інші, чи хтось працює іншими засобами розміщення, чи засоби розміщення на період відпустки та іншого тимчасового проживання, надання місць кемпінгами, стоянками, напевно, скоріше цей квед, тобто ми бачимо поки що дуже низький відсоток в ньому, але, можливо, це не всі працюють під цим кведом. Тут е, це теж, до речі, не чую вас, не чую. Якщо можете та сказати, бо мені навіть самій це стало цікаво зараз.
Е, в нас насправді п'ятдесят п'ять десять, якщо не помиляюсь, кведи, з якими переважна більшість працює. Це якраз ти, тим, ти, ти, тимчасове розміщення.
п'ятдесят п'ять десять. Угу, окей, я зрозуміла. Е, та, ну, тобто, значить, ми, ми бачимо в них певний відсоток, якби суттєвий, та, сплачений, ми розуміємо, що це не готелі, а, і, тому що готелі – це основна частка платників податків, і, ну, тобто, динаміку це теж е, варто буде відслідковувати. Е, просто, знову ж таки, ми чекаємо, коли буде прийнятий закон про туризм, де буде реєстрація всіх таких, такого роду місць розміщення. Ми дійсно зрозуміємо, яка їх є кількість, для того, щоб ми могли відслідковувати динаміку, бо для нас це важливо.
Трішки, дуже трішки про те, хто до нас їхав е, і навіщо їхав у двадцять першому році. Ми провели дуже важливе таке масштабне дослідження. Воно є у нас на сайті tourism gov крапка U A по, е, по нашому, власне, дослідженню по кордонах. Опитували туристів на кордонах, тобто вибірка розроблена Держстатом по рекомендаціях ООН Туризм. В те відсоток, так, в саме тих людей, які відповідали, що вони приїхали в Україну з туристичною метою, тому що ми маємо інший відсоток абсолютно по в'їздах, і саме для чого проводилося це дослідження, щоб в майбутньому розрахувати, якщо воно декілька років підряд буде проводитись, то ми можемо розрахувати там туристичний сателітний рахунок, де вивести саме кількість туристів серед тих там мільйонів, які до нас в'їжджають просто в'їздами, так? Ну, на сьогодні ця цифра не відповідає дійсності. Навіть, як ви бачите, вісім відсотків Російської Федерації до нас приїжджали з туристичною, як вони говорили, метою в двадцять першому році. Тобто, коротко, тридцять відсотків приблизно приїжджали на відпочинок дозвілля, тобто це так кількість людей, з якими, в принципі, потенційно можна було працювати. Цікавий є внутрішній туризм двадцять першого року. Він, я впевнена, суттєво змінився зараз, але оскільки по такому ж методиці ми не можемо зараз провести дослідження, це була методика проведення домогосподарств, опитування на сьогодні така вибірка фактично не, майже неможлива до, до формування через війну, бо багато людей є переміщених, і, відповідно, в нас немає такого ресурсу, бо це не дешеве дослідження. Але що тут видно, тобто більшість українців вибирали пляжний відпочинок, а частина екскурсійний, і досить мало вибирали гори. Та зараз ми зрозуміємо, що гори, напевно, буде якби основним видом відпочинку. І десь проводили по чотири-п'ять ночей, тратили шість тисяч гривень на той час, в день десь близько тисячі двохсот гривень. Тобто це такий в основному був бюджетний відпочинок, це до війни, так. Ми маємо нове воєнне, ну, під час війни дослідження, але я не дуже хочу його зараз презентувати, тому що воно не мало тої вибірки, це онлайн проводилось дослідження, і, ну, ти не можеш, тобто це люди, які мають доступ до інтернету, це зовсім інша категорія людей. Тут ми опитували прям по квартирах, інтерв'юери, тобто, ну, як, як звичайне таке велике дослідження всеукраїнське. Там ж, ну, в інтернеті відповідають найбільш активні учасники, звісно, що вони там, багато з них подорожують, і це в основному великі міста і так далі. Тому це, так, це те, де ми були. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо таке ж дослідження десь провести е, після завершення війни або там фази якоїсь війни, для того, щоб дійсно зрозуміти, наскільки змінилось. Але така ситуація. Якщо ми говоримо, наступний слайд, він в нас про майбутнє, так, погляд. Тобто, що сьогодні пропагується серед європейських туристів, особливо, ну, тобто тут зараз декілька європейських країн, які ми розглядаємо як потенційні для нас ринки, так? Ми бачимо, що чим там більше розвинена в якомусь, ну, сенсі там країна, тим більше вони вибирають відпочинок на природі або там залежно від своїх культурних, культурних особливостей. І плюс, чим займаються сьогодні всі інституції на європейському рівні, це формування поведінки туристів під час подорожей. Це така соціальна роль, яка важлива є. Та? Це їсти страви з місцевих продуктів, купувати в маленьких місцевих крамничках, відвідувати місцеві фестивалі, жити як з місцевими мешканцями, користуватись там багаторазовим паркуванням, мінімізувати вплив від поїздки на навколишнє середовище. Так? І, скажімо, все те, що такий якби мас-туризм, він намагає, його намагаються максимально викорінювати з, з споживацької поведінки сьогодні європейського туриста. І тут теж цікавий, так, такі відсотки по тих країнах, які ми розглядали, там, як, ну, просто як, як приклади, це дані ніт Marketing Studies. Нам було цікаво зрозуміти, що, тобто, якщо ми сьогодні в Україні працюємо, до чого ми маємо готуватись, так? І ми бачимо, що в більшість там європейських країн все-таки обирають відпочинок на природі, хайкінг, відпочинок в горах, там, і так далі. І вже аж там в кінці йдуть там такі відпочинки, як там популярні дестинації. Так, він, ну, фактично, якщо ми бачимо все-таки через серед польського там, та чеського туриста там, до, до, досить а, високий, то, наприклад, там німці популярні дестинації там вже, вже практично не їдуть. Тобто тут, як приклад, є те, що ми розуміємо, що якщо ми будемо далі дивитися, скандинавські країни, Німеччина, то більш, роз, скажімо так, більш розвинена економічно країни вибирають ближче, відпочинок ближче до, до природи, до такої автентичності і в такому напрямку рухаємося. Тому, е, власне, е, тобто це, в принципі, все від мене що по презентації. Я від себе ще хотіла додати коротко, що е, ми, коли говоримо саме про, про то, що з одного боку в нас є ситуація сьогодні, ми маємо вимушений в якомусь сенсі внутрішній туризм через важкість проїзду е, за кордон.
Ми, ну, тут робимо теж деякі кроки, зокрема щодо стимулювання того, щоб українці їздили е, по Україну, що це не було чимось там постидним, неправильним в час війни. Але з іншого боку, ми маємо готуватися, коли відкриються кордони, українці поїдуть а, в інші е, країни, тому що, ну, все одно всі, всі спраглі за, за міжнародними подорожами, впевнені, що нам довед... через декілька років ми зможемо вирівняти цей баланс знову, але вперше буде такий потік за кордон. І для нас важливо зрозуміти, ким, ким ми замінимо цих туристів.
А,
І це питання, яке нам, власне, всім як спільноті, нам треба розуміти, що зараз ми будуємо, то далі туди приїде. І щоб ми були готові а, цих туристів а, туди запросити. В мене, в принципі, все. Я бачу, тут далі якісь запитання є до мене.
так, я, я хотів з вами так поспілкуватися, у мене кілька запитань. А в розрізі цієї історії, так, ми теж прогнозуємо, що будуть люди виїжджати, ну, певний період часу, тобто буде падіння, скоріш за все, внутрішнього туризму. Чи можемо ми, ну так скажемо, прогнозувати, надіятися на те, що іноземцям, особливо там європейцям, буде дуже цікаво приїхати, подивитися цю загадкову країну Україна? І знову ж таки питання, куди вони поїдуть, бо інфраструктура, ну, все ще не відповідає тій кількості, яка може приїхати. Що ви думаєте?
Дивіться, я зараз відповім лише на питання, то, що я бачу в чаті, по місцях розміщення. Ми пропонуємо зараз, ну, в принципі, зміни там зараз постанова взагалі є та, що якщо є до тридцяти місць розміщення, то вона, це є там без реєстрації, без юрособи. Ми вважаємо, що це має бути до десяти місць розміщення, тому що це така загальноєвропейська практика, будемо готувати такі відповідно зміни. Тобто все, то незалежно від того, чи це садиба, чи це кемпінг, чи це що, якщо там до десяти місць розміщення, то, в принципі, це можна робити там без реєстрації. Але на сьогодні стоїть питання в тому, щоб все-таки, ну, але це не означає, що люди не мають сплачувати податки, в принципі. Тобто ж питання в чому? Що ти не реєструєшся як юрособа, але ти як фізична особа маєш задекларувати цей дохід в кінці року, в податкову подати, що ти отримав ці доходи, і заплатити з них зараз, це, по-моєму, якщо не помиляюсь, двадцять три відсотки вже з п'ятьма відсотками військового збору. Тобто, в принципі, вигідніше ну, е- реєструватися бути ФОПом, бо ж це п'ять відсотків.
Бути ФОПом.
Але просто то, що в нас ніхто не платить, ніхто не робить цих податкових декларацій, це інша історія. Та? Друга проблема, яка виникає, це не сплата туристичного збору, тому що туристичний збір платить турист, а не платячи цей туристичний збір, Ми всі, там, ну ви всі там як бізнес, ми не, ну, не даємо достатньо грошей місцевій громаді для того, щоб вона облаштовувала певну інфраструктуру. Ну, наприклад, там це дуже часто на рівні голів громад піднімається, тобто приблизно як мінімум в десять разів менше туристичного збору отримують громади, ніж вони мали б отримувати. Наприклад, там Славський отримує там один мільйон гривень замість десяти мільйонів, які при мінімум тридцяти відсотках завантаженості річної, яка є ну, рентабельністю, так, в цій сфері бізнесу, ну, і то, що вони порахували святкові дні, коли точно там все якби є fully booked. Тому, і що, то що місто може зробити за десять мільйонів? Воно може облаштувати якісь зони, воно може зробити якісь вказівники, воно може зробити якусь там рекламу. Тобто воно зробить все те, щоб вашому туристу було комфортніше знаходитись. І там новий закон про туризм, він передбачає, що весь цей турзбір має йти на фонди розвитку туризму, які спільно з бізнесом мають формувати стратегії і ті гроші умовно витрачати на те, що всі сказали. І тут питання якраз того, ну, тобто взаємодії з владою, воно дуже важливе, тому що є якась місцева влада, є бізнес. Бізнес не може сам побудувати дорогу там, та, чи там побудувати якийсь скверик. Але якщо ви сплачуєте там податки, і ви маєте приходити,
Маєте право запитати, чому, чому не будується
маєте право запитати і маєте право вести цей діалог, ну, і такі успішні якби є випадки, тобто там то ж Славське, яке, ну, в якому є основний платник податку, це там ОККО, та, ну, скільки зробили всього.
туризм?
Якщо б ще платили всі місцеві мешканці, то там би було набагато краще облаштована взагалі вся інфраструктура. Тому, ну, це є важливий, важливий аспект, і ну, тут не, не треба думати, як ухилитись і не сплатити податки. Треба просто подумати, як ті податки ви...
В майбутньому можуть бути допомогти вам. Тобто треба сприймати їх як не державні гроші, а гроші твої, які пішли в бюджет, і ти повинен з держави запитати, як ви будете використовувати.
Так,
Мар'яна, ви насправді
більше, я ще коротко, да, коли просто ми говоримо про маленький там бізнес, то більшість ваших податків іде, власне, в, в місцевий бюджет, не в державний бюджет. А місцевий бюджет дуже легко знайти тих людей, які той бюджет розподіляють. Ну, тобто це не десь там якісь дядьки в, в комусь там Верховній Раді чи в Мінфіні. І якщо на ваше питання відповісти про то, чи будуть цікавитись Україною, дивіться, з одного боку так, а з іншого боку, якщо нічого не робити, то ніхто не буде цікавитись. Це наша ілюзія, нам здається, що ми всім цікаві. Ну, це, як знаєте, як я бачу себе, як мене бачать інші. Це дві різні речі. Я просто дуже багато працюю з нашими міжнародними партнерами. Вони досі не до кінця розуміють, що ми. Вони уявляють, що тут Сірія, Афганістан, Газа і все решту. Це така, ну, якби, це, це, це таке, таке бачення. Його треба повністю трансформувати. Тому якщо країна не буде здійснювати якихось заходів
промоції в тому числі.
та промоції, то, відповідно, нічого не буде там.
Супер, Мар'ян. Я вам дуже вдячний за те, що ви долучилися, розповіли. Насправді, для мене навіть історія про десять місць була новинкою. Я не знав. Я думаю, що це дуже корисна інформація в загальному. Статистика на сайті Дарту, я так розумію, є вся.
Так. Часу нашого існування ми збираємо, ми все розміщуємо, так що можна прийти, подивитись.
Тоді
Дуже, до речі, справді раджу подивитись ці дослідження двадцять першого року, тому що вони дуже глибокі, там дуже великі документи, і багато важливих інсайтів буде взагалі про стан сфери е, того, того часу.
супер, будемо. Я, я думаю, що ми будемо з учасниками конференції в тому числі ділитися інфографікою, яка є на вашому, ну, на сайті Держ-, Держагентства. Добре, я вам дуже вдячний за цю розповідь, за цю презентацію. Гарного вам дня, і ми рухаємося до наступного спікера.
Дякую, до побачення.
Гарного вам дня.